Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні річниця, як на нашу з вами рідну державу напали ці іроди. І сьогодні вирішив записати цей ролик, тому що потрібна ваша допомога. Зразу хочу вас попросити вислухати, дослухати до кінця. І відразу прошу вибачення за те, що назва такого ролику для того, щоб звернути вашу увагу. Хлопці, потребую допомоги вашої. Багато запитів зараз. Вже не вивозимо саме, тому дуже потрібна ваша допомога. Запити, допомога можуть бути різними. На сьогоднішній день потребуємо збору на парафін. Це перше. Прошу, будь ласка, дослухайте, відео буде коротеньке. По-друге, наш з вами знайомий бджоляр Ігор Куцак, дніпровський пасічник, також потребує допомогу на збір автівки. Можете напряму допомогти, можете через нашу банку, ми також будемо допомагати. У нього також список величенький там на техніку, ремонт техніки. Також мій гарний знайомий Сергій Кухтін, який до Нового року вплотну займався волонтерством військових, а зараз перейшов на волонтерство діток, тому що його основна спеціальність – це робота з дітьми. На сьогоднішній день дітки не повинні бути забутими, їм потрібно навчатися, потрібно продовжувати свої знання, тому що це наше майбутнє. На сьогоднішній день Сергій возить по сім'ям, по містам. Знаю, що ось він на днях був в Лимані, там теж жахлива ситуація, немає світла, відвезли туди генератор, Starlink, і тепер діти можуть навчатися. Але таких точок ще є багатенько, і я дуже прошу вашої уваги і вашої допомоги коштами для придбання додаткового парафіну. Нагадую, ми в двох місцях робимо свічки окопні. Це Наталя з Борисполя, «Кольорові мрії», в інстаграмі її сторінка. З першого дня вона працює з нами, ну, робить свічки для хлопців. І Володя Чернявський, це слобожанський пасічник, також дуже багато робить свічок і інших товарів для військових. На свічки допомоги прошу, банку прикріплю в коментарі першому.
Також кошти на допомогу діткам, потрібен генератор, потрібен Starlink. І ці дітки, це збір, Сергій збирає класи, вивозить родини на безпечні місця, де є життя, розумієте? Тому в цей день річниці нашої з вами нападу на нашу з вами державу я прошу вас прокинутись і давайте зробимо збір такий для того, щоб всі ці кошти пішли по ділу. Усі кошти, які ви скинете, я зроблю перед вами звіт і обов'язково відзвітую, тому що я не хочу, щоб там хтось щось балакав. На сьогоднішній день ми з вами зробили більше 1500 окопних свічок. Це так приблизно по підрахункам закупленого парафіну. Відправили набори з медом. До мене звертались пасічники, які вже були готові на фасований мед. Відправляли набори з медом. Дуже я радий тому, що ці люди саме звертаються і саме прокидаються, тому що вони розуміють, що та як. В моїй групі клієнтів в Вайбері хлопці також саме наробили свічок, двічі зверталися: Саша, куди відправити, і також відправляли медок. Друзі, допомога – це не обов'язково коштами. Хтось зробить репост, хтось там збирає банки, хтось якусь копійку закинув, хтось підсказав, де взяти парафін, хтось привіз його, хтось сплатив доставку, навіть такі були. Тому допомога насамперед в згуртованості. Із-за того, що ми з вами зараз єдні в захисті нашої з вами держави. Тому дякую всім. Банка буде в описанні до цього відео. Кожна копієчка ваша дуже важлива. Все буде Україна. Єднаймося і боронімо нашу державу разом. Дякую Богу за наших хлопців ЗСУ. Хай їх Бог береже та допомагає. Перемога вже скоро.